Представляю вашій увазі спеціальність автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Вона орієнтована на автоматизовані системи керування технологічними процесами виробництв різних галузей промисловості та високі сучасні технології, використання яких неможливе без інтегрованого застосування комп'ютерної техніки як на стадії проєктування, так і на стадії експлуатації. Крім того, загальнотехнічний рівень випускників дозволяє орієнтуватись у всій різноманітності побутового обладнання, яке дедалі частіше використовується в нашому житті. Наприклад, підтримання на заданому значенні температури в кімнаті, рівня рідини в резервуарі, стабілізації напруги та інших фізичних параметрів. Звісно ж, для цього фахівець повинен мати достатній рівень підготовки. За час навчання наші студенти вивчають професійні, тобто спеціальні дисципліни, які базуються на дисциплінах гуманітарної та математичної направленості, освоюють навички експлуатації сучасних технічних засобів автоматизації, програмування та проєктування сучасних систем автоматизації на базі мікропроцесорних систем. Не залишається без уваги питання, що стосуються датчиків, виконавчих механізмів і каналів обміну інформацією. Для цього вивчається електропривід, силові перетворювачі, вимірювальна техніка та засоби телекомунікації. Під час навчання велика увага приділяється практичній підготовці як в закладі освіти, так і на підприємствах, де студенти практично засвоюють отримані теоретичні знання. Працевлаштовуються наші випускники на підприємствах та в компаніях різних форм власності. Бажаючих продовжити навчання чекають найпрестижніші заклади освіти. Ласкаво запрошуємо вас на навчання за спеціальністю автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Чекаємо вас, друзі!